Ось і настав день, якого вихованці так чекали – свято останнього дзвоника. Як завжди, він підкрався непомітно, і за цей рік ми пройшли багато випробувань. І, на жаль, жорстока війна внесла свої корективи, і традиційна урочиста форма святкування змінилася на онлайн.
Дорогі наші вихованці, ось і закінчився цей непростий, насичений несподіванками і труднощами навчальний рік. Для всіх цей рік був непростим, але ми здолаємо і знову повернемося до щасливого, мирного життя. Страшним лихом і незагоєним ранами існує в нашому житті війна. Війна, що триває зараз, це не жахливий сон, а страшний період нашого життя та нашої історії, яка не оминула наші домівки. Сьогодні хочу сказати слова подяки нашим захисникам, вашим татусям та братам. Ви – опора держави. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних сильних руках. Ви уособлюєте мужність, силу, честь. Ви дали нам змогу спокійно працювати, творити, жити. Участь у конкурсах, нагороди, цікаві роботи, живе спілкування – все це завдяки незламному духу наших захисників. Сьогодні молодь відчуває на собі велику відповідальність за майбутнє своєї країни. Життя має продовжуватись, щоб світило сонце і сміялись діти на своїй рідній землі. Саме для цього ми вшановуємо наших героїв і для цього працює весь наш педагогічний колектив. Я хочу сказати слова вдячності всім керівникам гуртків за турботу і виховання наших вихованців. Я дякую батькам, ви справжні наші партнери. Ви підтримуєте нас у всіх наших починаннях. Ви хвилюєтесь не менше за нас на всіх змаганнях, конкурсах, виставках. Я дякую всім технічним працівникам закладу за затишок і комфорт, за чистоту і порядок. Дорогі наші вихованці, я вітаю вас із закінченням навчального року. Обов'язково зустрінемося. Все буде Україна. Тримаймося і пам'ятаємо, наша Україна неодмінно почне відновлюватися і їй знадобляться нові проекти і вправні майстри, які будуть їх реалізовувати. Тож бажаю усім мирного літа, набирайтеся духовних та фізичних сил перед початком нового етапу навчання. До зустрічі!
Цей рік був дуже складний, але нам є чим пишатися. У цьому році наші вихованці здобули багато успіхів та перемог. Ми мали також змогу брати участь у заходах, які проводили на базах шкіл, та могли зустрічатися. Хочу нагадати декілька з них. Цікавими були мистецький марафон «Єднаємося заради перемоги» з майстер-класом «Долоньки єдності». Весело та гомінко пройшов науковий пікнік до Всесвітнього дня науки. Захід зібрав багато учнів шкіл нашого району. Гарний захід об'єднав ветеранів ліквідації Чорнобильської аварії та вихованців на майстер-класі «Квітка Чорнобиля». Жваво та весело провели змагання з початкового технічного моделювання, де зібралися вихованці всіх станцій юних техніків міста. Цікаво проходив міський захід для вихованців гуртків з інформаційних технологій «Віртуальний драйв». Наша станція радо зустрічала вихованців автомодельних гуртків на міських змаганнях «Автомодел мови». І наостанок хочу згадати «Робоквест» – захід, який було проведено для дітей внутрішньо переміщених осіб в центрі «Я Маріуполь», який сподобався як дітям, так і дорослим. За цей рік наші вихованці здобули багато перемог у заходах всеукраїнського та міжнародного рівнів. І ми віримо, що наступний навчальний рік стане яскравим на надії та перемоги.
День сьогодні такий незвичний, сонце встало, умите в росі, і лунає дзвінок закличний, щоб зібрались на свято усі.
Пустували не раз і не два, ще й заняття зривати уміли. В вас боліла від нас голова, але все одно ви нас любили.
Заспівали гаї солов'їно, а земля веселковий розмай. Рідна, вільна моя Україна, зовсім юну ще не зустрічай.
Весна твоя рідна країно, і, звичайно, твоє майбуття. Дай розправити крила орлино, будувати прийдешнє життя.
Дай нам, земле, джерел своїх сил, і відваги й наснаги нам дай. Перший крок ми сьогодні зробили, на дорогах життя нас зустрічай.
Ось срібний голос дзвоника лунає, в однім пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі! Всім у добрий час!
До зустрічі в новому мирному навчальному році!